Доброго дня, це черговий випуск «Говорить Рівне», де я задаю різноманітні запитання перехожим рівнянам. Сьогодні цих запитань у мене два. Перше, скільки вам грошей потрібно для щастя? І друге запитання, якби у вас раптом з'явився 1 мільйон євро, на що б ви ці гроші потратили? Скільки вам потрібно грошей для щастя?
Наскільки? А наші гроші для щастя?
Грошей? Гроші. Ну, щоб хватало на життя. Просто щоб бути щасливим.
Я не задумувався над цим питанням, але думаю, що багато.
Мені потрібно гроші, щоб я жила, ну, як вам сказати, от, щоб мені їх вистачало, тобто, вистачало на мої потреби.
О, хороше питання.
Для щастя грошей багато не буває.
Щоб про них не думати.
Для щастя, напевно, не потрібно грошей.
Не можу однозначно відповісти.
Для щастя?
Не в грошах, не в грошах щастя.
Да, до речі, не в грошах щастя, але взагалі, скажімо, для комфорту, щоб нормально себе почувати на теперішній час. Ну, думаю, тисячі доларів би в місяць мені б хватило.
Досить цікаве питання, так я не скажу навіть.
Мільйон.
А якби у вас раптом з'явився 1 мільйон євро, на що б ви ці гроші витратили, куди потратили?
Мільйон євро. На все, що бачив би. Ну, я знаю. На доброчинність, напевно, це точно. Ну і собі залишив би чуть-чуть, щоб облаштувати своє життя.
Ну, по-перше, придбав би все, що необхідно. Там будинок, машину. Ну, це зрозуміло, що ще багато залишиться. Мабуть, поїхав би подорожувати з сім'єю по світу.
Ну, напевно, на сім'ю, на покращення житлових умов, на покращення комфорту, на відпочинок.
Для благоустрою своєї сім'ї, а потім залишок віддала б на благочинність.
Ну, на якийсь бізнес організував.
Да, половину віддав би на благодійність, половину примножив би, як мінімум.
Ну, скоріш за все, постарався би влаштувати власне життя, ну, там матеріальні блага, допомогти батькам, а остальні не знаю. Можна було б в банк під відсотки, але зараз невідомо, що може статися.
На що б я їх потратив? Я потратив би їх на невиробничу сферу, на спорт, тому що я спортсмен і це якби важливо для мене.
Важко сказати. Ну, це потрібно спланувати щось таке от підібрати. Я думаю, що вложив в бізнес частину грошей, а частину грошей залишив собі для заощаджень. Ну, говорити про благочинність я не знаю, чи це варто взагалі. Тобто, така ситуація.
Ну, благочинність — це така справа на даний момент дуже
Хитра.
хитра, так. Тому що всі ці фонди, вони хочуть в більшості випадків нажитися, тому бізнес, бізнес, бізнес.
Дуже багато. Зараз не довіряєш цій благочинності, тобто, ну, важко сказати, куди підуть ті гроші, куди.
Або вже самому допомагати, можливо, на якусь лікарню допомогу.
Як.
Щоб дати от онукам хорошу освіту, по-перше. Друге, я би, мабуть, допомогла би дітям, які в сім'ях багатодітних виховуються.
Тобто благочинність.
Да. Ну і покращила би свій побут, там, квартиру, ну і поїхала б кудись оглянути світ, подивитися на світ.
Облаштував своє майбутнє, мабуть, своє і своїх близьких. Частину, мабуть, віддав би на благодійність.
На даний момент їх можна потратити для допомоги в армії і сиротам.
На благодійність, звісно ж.
Цей випуск «Говорить Рівне» виходив за інформаційної підтримки спільноти «Типове Рівне. Перезавантаження». Вступайте в спільноту, підписуйтесь на канал, залишайте в коментарях свої варіанти запитань, відповіді на які ви хочете почути. І, можливо, наступного разу саме ваше запитання я задам перехожим рівнянам. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.
Да, половину віддав би на благодійність, половину примножив би, як мінімум.
Яким способом?
Ха, платіть за консультацію, я вам розповім.
<laughs> Дякую вам. Щасливо.